Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на п'яте червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає десятка мечів, яка говорить про дев'ятка мечів, вибачаюсь, про те, яка вам говорить про те, що ви дуже втомлені, вас мучила безсоння, ви не виспались, ви, ви сильно втомлені, ви тривожний стан у вас якийсь постійний, якесь наскільки тривожне відчуття, що вам просто хочеться кричати. Вам потрібно трошечки відволіктися. Можливо, хтось послухає якусь музику, яка вас заспокоює. Хтось, можливо, потрібно помедитувати, комусь прогулятися, комусь в кіно сходити, комусь просто зустрітися з подругою чи з другом і сходити в кафе якесь і так далі. Вам потрібно відволіктися і більше позитивних емоцій в своє життя. І вам потім буде, стане набагато легше. Зможете відігнати на якийсь, на якийсь час, можливо, а може і повністю вам вдасться справитися зі своєю тривогою, своїми цими відчуттями, які вас так сильно мучають. Просто потрібно заспокоїтись. Чим раніше ви себе відволічете і відженете свої думки, тим швидше ви позбудетеся того негативного стану, який вас так тривожить. Тельці. А для тельців випадає паж кубків, який говорить про такий якийсь романтичний настрій, який у вас буде, про якісь приємні, гарні новини, про м- якісь новини від ваших дітей, про якісь прогулянки, про якусь творчість, якою будете займатися, або просто будете чомусь новому навчатися в цей день. Близнюки. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає п'ятірка кубків, яка говорить про те, що от щось вас дуже сильно тривожить. Вроді от свято було, от хотіли щось святкувати, можливо, хтось не прийшов, а можливо, і прийшли, але все одно ви чимось незадоволені. Щось вам нагадали, наприклад, якісь спогади навіяли вам про минуле, розшевелили, як то кажуть, застарілі рани, які ви ніяк не можете вилічити, як то кажуть. Просто потрібно, от вам потрібно забути за те, що було в минулому, що вас колись тривожило і так далі, а жити майбутнім. І не відволікатися на постійні оті минулі проблеми, які ви мали, і не псувати собі настрій і людям, які вас оточують, які хочуть вам добра. Раки. Карта дня для раків.
А для раків випадає рицарь кубків. Дуже гарний настрій буде, настрій, в якому не час поганим думкам і негативним якимось моментам. Е, можливо, в когось буде знайомство, в когось побачення, якийсь подарунок. Дуже приємний, гарний день для вас буде. Такий романтичний і дуже позитивний. Будете повністю щасливі всім, що вас, що з вами відбувається. Леви. Леви, леви, леви. Для левів випадає туз пентаклів, який говорить, що день дуже буде для вас важливий, значний, день, в якому вам вдача буде посміхатися в будь-якій сфері вашого життя, налагодження ваших фінансових проблем, наладження всього, що ви собі хотіли, якесь нове починання на вас чекає. І успішні справи. Діви. А для дів випадає шестірка жезлів, яка говорить про те, що день буде дуже вдалий, дуже позитивний, день, в якому, за які б ви справи не взялися, у вас буде все вдало, і ви вийдете переможцем у своїх справах, де зможете досягнути бажаного результату. Головне, не забувайте про те, що ви досягли отих успіхів за допомогою своїх рідних, близьких, можливо, другів, друзів чи колег. Тому не забувайте і про них. Просто сказати їм дякую за, за, за їхню допомогу. Терези. А для Терезів випадає семірка жезлів. Ну, скажімо так, можливі конфліктні ситуації. Ситуації в конфлікті можуть бути у будь-якій сфері вашого життя, на роботі, вдома, от в колективі, десь навіть по дорозі на роботу, десь, наприклад, можете по дорозі з кимось поконфліктувати, десь в кав'ярні з кимось, можливо, там в автобусі чи в маршрутці і так далі. Можливо, по дорозі там на машині ви там з кимось поконфліктуєте, з кимось по дорозі і так далі. Все може трапитися, також, можливо, просто поганий настрій, якийсь сумувати чомусь будете по якихось причинах. Відволічіться, і все у вас тоді налагодиться. Головне, про погане постійно не думати. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. А для скорпіонів випадає туз кубків, який говорить про те, що досить такий у вас день буде гарний якихось новин. День, в якому буде все вдаватися. День, який принесе вас от не просто новини, а якісь нові можливості розпочати щось нове, взятись за щось нове, те, що принесе вам на майбутнє щастя, радість, достаток. Те, що вам принесе дім, повна чаша. Якісь новини, хтось, можливо, дізнається про вагітність, хтось про повернення, наприклад, додому когось, кого ви так чекали. В когось можливі новини про те, що справи будуть вдалі і так далі, про які тут те, чого ви дуже хотіли, те, чого кожен чекав, щось отримає в цей день, гарну якусь новину.
Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає паж мечів, який говорить про дуже такий зривний ваш характер, який от конфліктні якісь ситуації можуть виникати. От хтось щось вам сказав, а ви дуже різко і негативно на це реагуєте. Хоча можна було спокійно на все відреагувати. От просто спокійно на все реагуйте. З будь-якої ситуації робіть висновки і, як то кажуть, навчайтеся чомусь новому в цьому. Але ні в якому разі не реагуйте різко так, щоб потім собі чимось нашкодити. От будьте спокійніше, і все у вас набагато буде краще. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає рицарь Пентаклів, який говорить про те, що е, справ буде дуже багато, справ, яких будуть стосуватися якихось фінансових питань, е, якісь можливі поїздки, які будуть стосуватися фінансових питань, можливо, просто поїздки несподівані. Е, справи, в яких будьте активні, але вділяйте увагу всім деталькам і дрібничкам. От активність так, але робити потрібно все буде без поспіху. В дорозі не поспішайте. Ні в якому разі поспіх вам не потрібний. Робіть все вдумливо, повільно і активно, але не поспішаючи. Водолії. А для водоліїв випадає королева жезлів, яка говорить про те, що у вас буде дуже і дуже багато якихось справ, справ, які ви будете робити з задоволення. Це, можливо, справи по дому, можливо, якісь покупки, можливо, в домі щось захочете змінити, можливо, якусь техніку нову купите і будете, як то кажуть, її випробовувати, наприклад, там мікрохвильовку, якусь духовку і так далі. Будь-яка, якого плану може бути. Просто приклад вам наводю. Е, також справи вам принесуть велике задоволення, але головне для того, щоб все було успішно, те, що ви собі запланували, і дійсно приносило вам радість, ви просто доводьте все до кінця і не залишайте все на півшляху. І тоді все у вас набагато вийде. Дуже-дуже гарно все вийде. Рибки. Ага, для рибок прям дві зразу випало карти. Для рибок випадає старший аркан Світ і туз пентаклів. Світ говорить про гармонію, про спокій, про успіх в справах, про гарні новини. А туз говорить про удачу в фінансових питаннях, про те, що вдача до вас сама буде йти в руки. День для вас буде досить значний, важливий і вдалий, з гарними новинами і гарними можливостями. Тож візьміть від цього дня по максимуму. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!